Без образ, але я ненавиджу м'ясоїдів. Згодна, так. І без образ, але... Я ображена. Що? Я теж. Яке ти маєш право тут таке казати? Модератори! Зараз розберемося. Бан beluga веганізм. Що? Я ж нічого не зробив. Слідкуй за собою. Ховайся! А, мої очі! Я помираю! О, ні, м'ясо, модери! Модери! Це не м'ясо, це бікон. Бікон – це теж м'ясо. Звідки ти знаєш? Привіт, друзі! Правило вісімсот двадцять дев'ять. Всі повинні бути веганами в цьому сервері. Я веган. Я також. Ні, ти троль. Лол. Тебе звуть Венді. І Вендіс. Ми таке тут не згадуємо. Модери, це твій останній шанс. Усі. Чому вегани готові до зомбі-апокаліпсису? У них ніколи не було мізків. Ха-ха! Правило тридцять три тисячні, ніяких жартів про веганів. Я секонд-хенд веган, корови їдять траву, я їм корів. Звичайна свиняча ферма. Бан K F C. Стій! Не, не треба мене банити, будь ласка. Чому це? Я насправді веган. Я просто був під прикриттям. Насправді я е, перестав їсти м'ясо тридцять сім років тому. Справді? Так. Я їм тільки яйця. Яйця це не по-веганськи. Веганські яйця. Я кожного ранку стаю у третій ранку, щоб пободоїти миндаль. Круто! Стули пельку, Венді. Дякую, Венді. І ще. Я поважаю усіх веганів, і ви не божевільні. Дякую. До речі, час обіду. Я тебе все ж таки баню. Стій! Це веганська їжа. Подивись уважніше.